Всім привіт! Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації і також інструктор з йоги. Сьогодні в нас буде чудова практика, така трошечки і фізичне напруження, і розслаблення. Буде повний спектр практики, тому що я бачу в Ютубі є тільки основна частина, але важливо не забувати ще про дихання і про розминку. Тому перше, з чого ми почнемо, це дихання, дихання капалабхаті. Почнемо з дихання капалабхаті. Можете покласти руку на живіт, якщо дихаєте вперше. На видосі ми підтягуємо пупок і дихаємо максимально активно, наскільки вам зараз комфортно. Про себе рахуємо 108 раз. Поїхали. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. І видих. Дихаємо носом, повертаємо голову вправо, вліво, вправо, вліво. Продовжуємо дихати, не затримуємо дихання. І ще раз вправо, вліво. Опускаємо голову вниз, руки в замок.
А я тебе хотел сказать, ты видел, как малой Назар стрельнул?
Замок на потилицю. Розслабляємо руки. Дихаємо. Піднімаємо голову, руки залишаємо на потилиці, глибокий вдих. І видих. Знову розкриваємо грудну клітину, вдих. Видих. Рухаємося 3, 2, 1. Опускаємо руки на коліна, плечима назад. Продовжуємо дихати. Не затримуємо дихання вперед. Кладемо руки на плечі і більше розкриваємо нашу грудну клітину. І ще один раз. І тепер вперед. Відчуваємо, як амплітуда трошечки збільшується. І ще один раз. Руки в сторону. В ліктьових суглобах колові обертання в одну сторону, в іншу. Опускаємо руки на коліна, скручуємося назад, максимально прогинаючись, повністю скруглюємося і виходимо вперед, грудною клітиною тягнемося вперед. Знову скруглюємося назад і вперед робимо вдих, назад видих. І ще раз вдих і видих. Витягуємося маківкою вгору, вирівнюємо спину. І тепер колові обертання в одну сторону. Продовжуємо дихати, дихаємо носом в іншу сторону. Витягуємо ноги попереду себе. Спина у нас рівна, руки можна покласти комфортно на килимок. Згинаємо праве коліно, підтягуємо до себе, не кладемо стопу. І знову до себе. Видих, видих, видих. І ще 3, 2, 1. Викладаємо праву ногу, тепер ліва нога піднімаємо. Видих, видих, дихаємо носом.
І ще 3, 2, 1. Піднімаємося попереду килимка. Піднімаємо руки вгору, вдих. І опускаємося вниз. Видих, згинаємо коліна. Живіт викладаємо на стегна. Спина у нас рівна, спину ми не скруглюємо. Плечі від вух, плечима шию не затискаємо. Вагу тіла переносимо трохи на носочки, тазом тягнемося вгору. Дихаємо 3, 2, 1, вдих і видих. Відступаємо назад, переходимо планка. Залишаємося тут, максимально опускаємо комфортно для нас сідниці, спина рівна, плечима шию ми не затискаємо, дивимося вперед себе. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих, тазом тягнемося вгору, можете призігнути в колінах. Нехай у вас п'яточки зараз не торкаються килимка. Ви вирівнюєте, максимально витягуєте спину, відчуваєте, що вона у вас витягнута рівненька, а потім вже довирівнюємо коліна, наскільки зараз комфортно. Залишаємося тут. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Права нога попереду себе, зігнута у коліні. Ліву ми витягуємо позаду. Вирівнюємося, і наші руки нам як опора. Ми максимально витягуємо себе вгору, залишаємося тут, дивимося попереду себе, дихаємо 5. Намагаємося не завалити себе в сторону, а вирівняти, навіть якщо права сідниця не торкається килимка. Дихаємо 3. Кожен мій рахунок – це ваше дихання. 2. Вдих. І видих. 1.
Опускаємося на передпліччя. Якщо комфортно, можете повністю опуститися чолом на килимок. Розслабляємося. Дихаємо. 5, 4, вдих і видих. 3, 2, 1. Піднімаємось і згинаємо ліве коліно. Правою рукою ми беремося за лівий носочок, підтягуємо п'яточку до сідниць, наскільки нам це комфортно. Залишаємося у такому положенні. Спина у нас рівна, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно відпускаємо ліву ногу. Обидва руками ми упираємося у килимок. Ліва нога на носочок. Піднімаємося, переходимо собака мордою вниз. Пам'ятаємо, що ми максимально витягуємо нашу спину. Згадайте, як витягуються котики, песики, коли вони роблять свої потягушечки, в них максимально рівна, рівна спинка. Дихаємо 2. Вдих і видих. 1. Тепер у нас ліва нога попереду зігнута у коліні, праву витягуємо позаду, викладаємо носочок, вирівнюємося, упор у нас на пальці, дивимося прямо попереду себе, плечі від вух, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Тепер опускаємося нижче, настільки, наскільки зараз вам комфортно, це передпліччя, або ви можете повністю опуститися чолом на килимок. Залишаємося у такому положенні, продовжуємо дихати носом, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підводимось. Тепер у нас права нога зігнута у коліні. Лівою рукою ми підтягуємо нашу п'яточку до сідниць. Не намагайтеся зробити більше, ніж ви можете зараз. Відчувайте, як може ваше тіло на даний момент, і просто покращуйте цей результат. Дихаємо ще 3, 2, 1. Опускаємо нашу праву ногу. Права нога на носочок. Опора у нас на ладоні. Ми підступаємо лівою ногою, переходимо собака мордою вниз. Тазом тягнемося вгору. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Підступаємо до рук. Не поспішаючи з округленою спиною, виростаємо вгору, руки вгору, вдих. Намасте, видих. Зараз ми трошечки побалансуємо, перейдемо у позу дерева. Піднімаємо праве коліно, правим носочком ми фіксуємося, це як наш якір. Наскільки вам зараз комфортно, нижче, вище. Найголовніше, що ви маєте робити зараз, це коліно, яке, можливо, дивиться в сторону, його направити, щоб воно дивилося вправо. Не прямо десь, а регулюємо градус 90. Піднімаємо руку вгору, вдих. Намасте, видих. Знайдіть для себе точку, на якій ви фіксуєтесь, щоб покращити ваш баланс. Дихаємо носом. Максимальний фокус на своє тіло, на відчуття у тілі.
І ще один глибокий вдих. І видих. Опускаємо праву ногу. Тепер ми піднімаємо ліву ногу, згинаємо в коліні. П'яточкою фіксуємось, піднімаємо руки вгору, вдих. І намасте, видих. Пам'ятайте, що вам потрібно зараз сфокусуватися на одній точці і зберігати баланс у вашому тілі. Дихаємо носом. Заповільнюйте ваші думки, які, можливо, ще є. Заповільнюйте свій стан. І ще один вдих. І видих. Опускаємо наші обидві стопи. Руки вгору, вдих. І видих. Поставте ноги <clears throat> трошечки ширше плечей. Відчуйте, щоб вам було комфортно, щоб ви не роз'їжджались, а такий комфортний великий крок. Носочки в нас дивляться прямо, коліна дивляться за носочками. І ми поступово, я зараз стану боком, ми поступово з рівною спиною, ладоні у нас на стегнах, відчуваєте, як ви з'їжджаєте все нижче і нижче. І фіксуємося десь приблизно посередині. Тобто ми не йдемо максимально нижче і не залишаємо десь вгорі. Відчуйте, що ви десь приблизно посередині. Довіртесь вашим відчуттям. Дивимося прямо попереду себе, шию назад ми не загинаємо. Дихаємо носом. Можете піти вагою тіла трошечки вперед, якщо відчуваєте, що ви зараз можете це зробити, і не завалитися при цьому. Зовсім такі мікрорухи. Дихаємо. І ще один глибокий вдих. І видих. Тепер йдемо ще нижче, опускаємося, відчуваємо натяжіння по задній частині стегон. Опускаємося нижче.
Не намагайтеся зробити більше, ніж може ваше тіло зараз. Це має бути комфортна біль. Не через силу, не через сильне терпіння, а комфортно. Ви відчуваєте, що ваше тіло тягнеться, але при цьому це не жахливо. Тепер ліва рука у нас іде до правої стопи. Права рука у нас іде вгору. Вдих. І видих. Тепер міняємося. Права рука за лівою стопою, ліва рука вгору. Вдих. І видих. Тепер трошки динаміки міняємося. Вдих. І видих. Знову вгору вдих. Вниз видих. Вдих. І видих. Вгору вдих. І видих. Беремося за лікті. Якщо ви торкаєтеся килимка, можете трошечки призібрати стопи, взяти себе за лікті і повністю тут розслабитися, розслабити шию, плечі, повиснути. І похитаємо себе зі сторони в сторону. При цьому ми дихаємо носом, опускаємо руки на килимок, піднімаємося, вирівнюємо спину і піднімаємося далі з округленою спиною. Руки вгору, вдих і в сторону видих. Підходимо до краю килимка, сідаємо на сідниці, обіймаємо руками наші коліна, спина у нас округлена, і ми йдемо в такий кач, гойдалку. Качаємо себе, при цьому масажуємо нашу спину. Глибокий вдих і видих.
Тепер ноги в нас ми розставляємо в сторони, носочки у нас підняті вгору. І ми опускаємося вперед. Наскільки ви відчуваєте, що вам комфортно, щоб у вас не було дискомфорту у внутрішній частині стегон, не було дискомфортної болі, максимально все з любов'ю до себе. Опускаємося нижче. Вдих і дозволяємо собі піти вниз, наскільки вам комфортно зараз. І ще один вдих і видих. Піднімаємося. Ліва рука у нас іде до правого стегна, права рука у нас іде за лівим носочком. Якщо не дотягуєтеся, залишайтеся там, де ви є. Якщо дотягуєтеся, хапаєте себе за носочок і опускаєте нижче, трошечки так пружинимо. Продовжуємо дихати носом. Добре, тепер міняємося. Права рука до лівого стегна, ліва рука за правим носочком. Дихаємо. Глибокий вдих і видих. І ще один вдих і видих. Вирівнюємося, стопа до стопи, спина рівна, руки вгору, вдих. І на видосі йдемо за нашими стопами. Пам'ятайте, спина в нас рівна, ми за рахунок скруглення не опускаємося, ми вирівнюємо спину і тягнемося не плечима до наших ніг, ми тягнемося ребрами до стегон. Йдемо вниз настільки, наскільки зараз комфортно. Якщо ви не дотягуєтеся, можете взяти якусь таку вірьовочку, якою ви можете захватитися, або резинка, якою ви, можливо, тренуєтеся, щоб охопити ваші стопи і підтягувати себе потихеньку. Дихаємо 3, 2, 1. Піднімаємося. І тепер повністю опускаємося на килимок. Якщо у вас є хвостик, який вам заважає, можете його прибрати. Руки в сторони. Згинаємо праве коліно. Правим коліном йдемо за лівою рукою, погляд за правою рукою. Вдих і видих. Тепер міняємо, опускаємо праве коліно, згинаємо ліве коліно, ліве коліно за правою рукою, погляд за лівою рукою. І вирівнюємося. Переходимо в шавасану, ноги в сторони, так як вам комфортно, руки розслаблені в сторони або вздовж тіла. Закриваємо очі, повністю розслабляємося. Залишайтеся в шавасані той час, який вам буде комфортний. Дихайте. І з кожним видохом розслабляйте кожну частинку вашого тіла. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Намасте.